У Кропивницькому тренери із нетехнічного обстеження території навчають волонтерів мінної безпеки. Навички стануть їм у пригоді під час поїздок на деокуповані території, де благодійники допомагають цивільному населенню. З початку повномасштабного вторгнення в Україні сталося майже вісімсот мінних інцидентів, через що загинуло триста тринадцять людей. Більше про правила мінної безпеки у сюжеті Олени Бринзи.
Перш за все, коли бачимо якийсь предмет, ми зупиняємося, щоб не натрапити, не наступити і так далі. Тільки потім ми робимо наступне правило – це подивитись навколо, щоб не було таких більше предметів. Потім ми можемо розвернутися по своїх кроках і відійти на безпечну відстань. Телефонуємо в службу сто один або сто дванадцять.
Ці базові правила рятують життя, пояснюють тренери з нетехнічного розмінування територій. Їх нагадують волонтерам у Кропивницькому, які з гуманітарними місіями відвідують деокуповані території.
На мою думку, це дуже важливо для кожного мешканця, особливо для людей, які вимушено зараз проживають тут і планують повертатися до своїх домівок. Там небезпечні локації, тому вони мають бути пильними. Я вважаю, що такі лекції, такі семінари мають проходити в кожній школі для того, щоб діти теж розуміли цю небезпеку і уникали її.
На небезпечні знахідки на звільнених територіях можна натрапити будь-де – в покинутих будинках, у дворах чи вздовж доріг. Їх не завжди може розгледіти цивільна людина, тому пересуватися, радять фахівці, необхідно лише розмінованими ділянками.
Наша держава одна з самих забруднених, і цьому немає ще ніякого кінця. Тому це десятки-десятки років буде актуальність.
Мінної безпеки безкоштовно навчають тренери за підтримки норвезької організації, чиї фахівці працюють з жителями Сумської, Миколаївської та Херсонської областей.
Зараз дуже багато фондів, волонтерів їздять по деокупованим місцям, допомагають переселенцям і також всім людям, які страждають і мають наслідки війни, для того, щоб навчити людей безпечній поведінці перш за все.
Щоб люди по всій країні не втрачали пильності, засвоїли елементарні правила з мінної безпеки, такі тренінги планують проводити регулярно. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.